У звуках лісу серед
Вітаю! Ви на каналі Почуй мене аудіокниги українською. І тут, як завжди, я, Інна. Сьогодні я хочу вам показати одне зі своїх найбільших ех, сокровищ. Прям моя, як там, моє золоце. Ні, це не моя дочка. І навіть не мій чоловік, бо їх я вам показувати не буду, бо вони дуже дорогоцінні. А це мій найбільший скарб, а саме моя електронна книга. Ось. Сьогодні я вам розкажу про неї і розкажу, чому я її так сильно люблю, і які в неї є недоліки, і які плюси, які недоліки. Тому запрошую вас, сідайте зручненько і налаштовуйте свої вушка слухати.
Аліса загадкова шепоче свій секрет. Поглянь, тут живе талант такий світлий.
Отож, готові? Слухайте. Чому я так люблю свою електронну книгу? Бо вона економить мені багато грошей. Електронні книги, зазвичай електронні версії книг, е, коштують набагато дешевше, ніж паперові. Ну, іноді можуть і дорожче, не знаю, я дорожче не зустрічала. І за ціною однієї паперової я можу купити дві-три іноді е, електронні. А ще вона допомагає мені озвучувати книги. Ось такий чохол. І тут є така підставочка. Я ось так книжечку ставлю на стіл, сідаю зручненько, тут мікрофончик, тут книжечка, тут мишка, і я читаю. На телефоні незручно, бо на телефоні, поки я прочитаю два-три речення, він уже тухне, мені треба екран постійно зачіпати, щоб він не потух. На книзі такого нема. Я включила, ось, і, будь ласка, читаєш скільки завгодно. Чому? Я її ще люблю. <laughs> На ній є е, підсвітка, автояркість. Але вона, оця автояркість... <laughs> Поїхав. Що за приколи?
Не знаю, будемо заново.
Алайс веде їх проводжає.
А, на цій книзі є підсвітка. <laughs> Автояркість теж є, але вона некоректно працює. Тобто, коли на телефоні ти можеш навчити свою автояркість, коли тобі треба більше, яскравіше, коли темніше, то на книзі ні, я постійно вручну виставляю. Ну, в принципі, я один раз виставила, і так воно мені є. Зручно, що можна читати в темряві. Так, бо звичайну паперову книгу ти в темряві не почитаєш. Я люблю паперові книги. Вони класно, їх класно тримати в руках, вони класно шарудять. Але вони <clears throat> незручні в транспортуванні. Бо коли я йду на роботу, і, вибачте, воно Стівена Кінга, о, такий томяка, і його з собою перти, ну, важко. А тут, тут ціла купа книг, всі, тут є всі Гаррі Поттери, всі книги Алаїс, дев'ять книг, розумієте? І я весь час їх ношу з собою. Захотіла почитати одну, захотіла іншу, ну, це дуже зручно. А, ще, чим вона зручніша за паперові? Я вже сказала ціна, я вже сказала зручно читати, в темряві, багато книг одразу з собою. Єдине, що мені не подобається, коли я читаю, я часто буває, ну, щось забула або, не знаю, повертаюся назад на декілька сторінок, іноді розділів. І в паперовій книзі ти просто так взяв тьфу, і перегорнув. А тут так не вийде, тут треба, зараз я вам покажу. Тут треба листати ось так, листати, листати, а це довго. <laughs> Тому зручніше в цьому плані паперова. Ось. Ціна. Я вже казала, що електронні книги коштують набагато дешевше, ніж паперові. А, так, сам рідер коштує, ну, зараз різні ціни є. О, мені мою подарували на тридцять років. Чоловік і мої батьки, вони мені подарували цю книгу, і вона зі мною вже багато років. Вона втратила свій вигляд. Але тоді вона коштувала шість тисяч гривень. І зараз їй вже вісім років. І, ну, сім. сім чи вісім. Я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, їй багато років. Але вона досі функціонує прекрасно, все чудово. Єдине, мені якби побільше пам'яті, хоча в мене навіть половина не заповнена, а книг тут багацько, але все одно, якби пам'яті було побільше, щоб вона працювала трошки швидше, бо таки іноді вона тупить.
Тому. А ще мені дуже подобається ось цей чехол. На ній є така класна штучка, як я закрила, і книга йде в сплячий режим. Блін, тут не видно. Ось в такий режим. Вона заходить, коли я закриваю. І нічого не можна наклацати, ну, вона не садить батарею. Батарею тримає. Просто супер. Зараз, через стільки років, я її заряджаю раз у три тижні. Як я читаю? Постійно, майже весь час. Коли мені, <clears throat> коли готую їсти, я поставила щось на плиту готувати, відкрила і читаю. Потім, коли озвучую. Коли озвучую, це мінімум година, сорок хвилин, вона весь час працює. На роботі. На роботі я теж читаю. Отак от сижу і читаю. Хтось прийшов, я тільки хоп, і все, я не читаю. Я нічого не роблю, я працюю. Тому, а от коли паперово, да, лежить такий том, і ти її намагаєшся кудись заховати, це незручно, а це зручно. Є багато, багато різних версій, рідерів. Чому мені подобається саме PocketBook? Бо <clears throat> у нас в Україні є Kindle від, я не пам'ятаю, ну, Kindle, і є PocketBook. Ще там багато різних китайських є, але вони, як на мене, якісь недороблені. Kindle мені не подобається тим, що в них власний формат мобі. А в мене дуже багато книг. Так, я часто книги перечитую, я їх не видаляю. Ні, іноді видаляю, коли книга геть зовсім не сподобалась, я видаляю. Але зазвичай я не видаляю, часто перечитую книги, які сподобались, а мені всі їх доведеться тоді форматувати в цей формат. Не хочу. Тому PocketBook для мене залишається поки що найкращим варіантом. Були колись українські, український виробник City Light. І в мене така була книга. Але вона померла смертю храбрих. Не знаю, що з нею трапилося, напевно, батарея, але <clears throat> довелося купувати іншу. І та теж досить довго пропрацювала, ті теж непогані. Але чомусь їх в Україні зараз нема. Напевно, їх зняли з виробництва, не знаю. Але вони у українського виробника були досить непогані, нічим не уступали. Так, що вам показати? Ну, ви бачите, які у мене є книги. Бібліотека. Заходимо в бібліотеку. Бачите, це внутрішня пам'ять.
Вибираємо Алаїс. Прокляття некроманта, видатна особистість, оповідання, обираєш, що хочеш, і читаєш. В даний момент я читаю ось «Ціну дволичності», це Рейна Кроу, Прокляття некроманта, і нещодавно я прочитала книгу «Приховані малюнки». Тут всі книги, які я ось тут найбільше перша книга, яку я в даний момент читаю, або нещодавно читала, наприклад, відкривала, я вам показувала її, вона буде сама перша. Далі йде попередня, ну і ех, технічні характеристики. Зараз я вам розповім. Зараз. Я спеціально для вас знайшла їх в інтернеті, бо я вже не пам'ятаю. Так, дисплей сім і вісім дюйма. Він зручний. Е, є шестидюймові, маленькі. Вони, в принципі, ну, шість дюймів це, напевно, ось як телефон. Але вони вужчі, ну, нижчі, але ширші. Ну, не знаю, мені зручніше моя на майже вісім дюймів. Вона така зручна. Е, електронна, електронний папір. Це е, щоб очі, ну, це ніби ти читаєш справжню книгу. Вона не псує так очі, як екран телефона, немає ніякого миготіння, нічого. Ну, очі реально не втомлюються. Буває таке, що я по дві години читаю вночі, і в мене очі не болять. Так, дисплей сім і вісім дюйма. Е, E-Link карта з роздільною здатністю тисяча чотириста чотири на тисячу вісімсот сімдесят два пікселі і з щільністю триста, триста, щось, не знаю, що це за... Так, підсвічування. Технологія Smart Light е, дозволяє регулювати не тільки яскравість підсвітки, а ще й е, контрастність, е, теплоту. Тепле світло і холодне. Це зручно, але я зазвичай читаю на холодному. Мені так зручніше. Кому як. Вбудованої пам'яті вісім гігабайт. У версії Pro, але вже, здається, взагалі мою версію книги зняли з виробництва, її немає. Залишилася, здається, тільки Pro. Там вже шістнадцять гігабайт. Слот пам'яті є, але, ну, я не бачу в ньому сенсу, чесно. Процесор двох'ядерний, два на один гігагерц, один та один гігабайт оперативної пам'яті. Ну, чесно, в принципі, для електронної книги достатньо. Але, да, я ж кажу, вона працює не дуже швидко. Хотілося б швидше. Акумулятор тисяча дев'ятсот. Ну, Нову я її заряджала раз на півтора місяці, чесно вам скажу, і читала я багато. Зараз я її заряджаю раз на три тижні. Тому, ну, зрозуміло, що акумулятор з часом здихає. Розміри та вага. Ну, вага двісті десять грамів, та вона легесенька взагалі, це просто сам чохол такий, бачите, великий, важкий. До неї, до речі, є чохли маленькі, тоненькі, просто мені подобається ось такий, типу під шкіру і тому подібне. Е, також можна аудіо, аудіо, аудіокниги на ній можна слухати, але я цього не роблю, бо, ну, якщо вже слухати, то краще в нормальних навушниках, з нормальним звуком, а не... Тут динамік не дуже хороший, чесно вам скажу. В принципі, є Wi-Fi, дуже зручно можна завантажувати одразу, але немає Bluetooth. Так, не підключиш навушники, а, а що ще можна до неї підключати? Навушники не підключиш, бо Bluetooth нема. А Wi-Fi є. І, до речі, оновлення теж по Wi-Fi отримуєш. Останнє в мене було дуже давно, дуже, більше року тому. А, плюс а, сенсорний екран і поворот, автоповорот екрана, який я виключила. Бо я часто, буває, читаю не ось так рівненько, а я люблю читати лежачи. Я лягаю набік, книгу ставлю ось так набік, і тоді екран повертається ось так набік, і тоді екран повертається, і мені читати незручно. Тому я його вимкнула. В принципі, про свою книжечку я розповіла вам все, що могла. Тому дуже раджу, кому цікаво. Ось такий електронний рідер. Він дуже зручний і дуже цікавий, і прослужив мені багато років. Але, мабуть, саме такий ви зараз не купите, бо я ж кажу, що їх зняли з виробництва. Там є інші, нічим не гірші, можливо, навіть кращі. А, є навіть кольорова версія. О, вона класна, вона дійсно класна, але, ну, я, в принципі, не бачу, навіщо потрібна на електронну книгу кольорова книга. Ну, ви ж не картинки там дивитеся, читаєте книги. Хоча, можливо, для когось це буде важливо. Тому, будь ласка, обирайте. Ну, Pocketbook досить хороший вибір, мені дуже подобається. Я нею довго користуюся і всім раджу. А ви обирайте, який вам буде зручніше. Якщо у вас формат Mobi, тому, можливо, вам Kindle більше зайде. А у мене в основному еф бі два і EPUB, тому мені зручніше саме PocketBook.
Ще хотіла вам порадити. Я ж вам показувала. Я вам показувала. Ось. Алаїс. Ціна дволичності. Заходите на мій канал, знаходите і слухайте аудіоверсію. В описі під відео, під кожним моїм відео, в описі є посилання на сторінки автора. Зайшли і почитали. Будь ласка, і залишили коментарі. Мені залишайте коментарі і вподобайки. Ну, я ж думаю, я це заслужила. А ще хочу порадити вам чудовий музичний канал Music Center. Посилання буде в описі під відео. Там, коротше, багато цікавого в описі під відео. Заходьте і обирайте, що вам цікаво.
Грає, серце розривається між двома світами. В темряві кохання душа загубилася. Give in to me, give into the night. Let the shadows embrace you, hold you tight. Give in to me, surrender your heart to the ancient magic.
А ще мене можна підтримати фінансово. А в даний момент я збираю на новий мікрофон, бо мій старий мікрофон хоче піти на відпочинок. Заслужений. Тому потрібен новий. Для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. А так не забувайте коментарі та вподобайки. До нових зустрічей!
Give in to me, surrender your heart to the ancient magic tearing us apart.